Вся зброя з приставкою «ядерна», вона, ну, достатньо серйозна і достатньо страшна. І коли чуєш «ядерна зброя», згадується і Хіросіма, а тут люди ще й на фоні такої зброї фотографуються. Ну, така собі картина, от знаєте, напевно, все ж таки людство заслуговує на те, щоб почався якийсь апокаліпсис, бо хотілося б, щоб люди фотографувались на фоні якихось технологій проривних, але бачимо, що фотографуємось на фоні зброї. Разом з тим, все ж таки, давайте спробуємо розглянути цю новину, можливо, як демонстрація сили, можливо, є якісь ще аспекти. От що ви б в цьому побачили?
Зрозумів, ви чудово підмітили про те, що людство намагається знищити себе, починаючи з самого свого часу, хотів сказати, заснування, от <laughs> існування, отак буде правильно. Що б людина не вигадала, все це використовується у військовій справі, починаючи з першої камінюки, яку було взято в руки першими людьми, як його або там забити, не знаю, щось зробити по господарству, або кинути в сусіда колесо і так далі, і так далі. І от ви провели приклад розщеплення ядра. Це ж в мирних цілях, але одразу військові зрозуміли, ага, тепер у нас буде супер-пупер зброя. Тепер дивіться, з приводу взагалі цього кабу. Так, дійсно, коли ми чуємо слово ядерна, це все панічна атака, це або, зразу згадується, або Чорнобиль, найближчий варіант ядерна катастрофа, або Хіросіма та Нагасакі. Ну, зрозуміло, інших варіантів у нас немає. Тут ось це маленьке, це не про масове знищення людей, ні в якому разі. Це дійсно маленький каб, він пролетить, буде скинутий з літака, пролетить кілометрів 90, можливо 100, і влучить в якусь ціль, яку необхідно знищити, якусь одну конкретну, дуже захищену ціль. Я вам скажу більше, це не вигадка зараз американських фахівців, американських інженерів, ще Радянський Союз, там 60-ті, 70-ті, 80-ті роки минулого століття, минулого тисячоліття експериментував. А що буде, якщо ми запхаємо ядерний заряд, не цар-бомба, а хай буде щось маленьке. Якщо це буде торпеда, звичайно, торпеда, супер, там буде невеличкий заряд, але це буде щось дійсно дуже вагоме. А якщо ми, наприклад, мінометну міну, що це буде? Ну, мінометна міна, ми розуміємо, яка це, це не каб, це щось маленьке. Тобто не йдеться мова про масове знищення людей. Йдеться мова про те, що одним пострілом можна зробити стільки ж шкоди, як, не знаю, наприклад, не знаю, там, 10 снарядами або сотнею снарядів. І от цей каб – це швидше за все, а 100% для того, щоб знищувати щось дуже укріплене, щось підземне і за один раз. Не просто там постійно жбурляти там одну, дві, 23, 24 бомби в одну точку, бо можна, не влучити, ці бомби можуть бути знищені противником, а тут прилітає одна, але прилітає так смачно, що земля здригається, і навіть якщо там ця бомба не дістанеться до там точки, яку там під землею треба знищити, але вона призведе до таких наслідків, що люди або обладнання, яке там знаходиться, воно буде виведене з ладу, там люди поранені, люди заблоковані, або обладнання виведене з ладу повністю і остаточно. Тобто ось для цього створюються ці бомби, для знищення високоукріплених цілей. Згадайте, будь ласка, скільки американці билися над печерами Тора-Бора в Афганістані, коли вони бомбардували талібів, скільки там цих бомбардувань було. А тут можна запустити одну бомбочку, вона прилітає і робить таку ж саму шкоду, як там, не знаю, 10, 15 або й 30 аналогічних за масою бомб. А з іншої сторони, це так само виглядає як погроза, але поки що американці, ще раз, нікому не погрожують, окрім України, вони погрожують тільки Україні, Російській Федерації ні, Китаю тільки на словах та через соцмережі, Північній Кореї так само через соцмережі. Тому загалом, ну, якщо резюмувати, хід, ну, цей крок непоганий, крок дуже цікавий, військовий, не новий, але, бачите, все нове – це добре забуте старе.
Так, ну от знаєте, ми маємо ще оці геополітичні проблеми, назвемо це так, бо саме так класифікують низка ЗМІ західних, що Україну покинули, що Трамп полишив Україну один на один з європейцями, ну, європейців і Україну один на один з росіянами. Чи так це насправді? Що от ви побачили в цих подіях? Вони для нас погані чи ні? Тому що, умовно кажучи, від радості ніхто не стрибає ні в Європі, ні тут у нас. Але з цього мирного процесу, який би він не був, ну, прямо скажемо, поганий, не поганий, а саме поганий, ніхто не випригує і всі, ну, начебто його тримаються в сподіванні, що дійсно він до чогось призведе.
Ми хочемо вірити, що він до чогось призведе, але я впевнений, що в ваших етерах це вже проговорювалося 700 тисяч разів, але все одно, шановні ваші аудиторії, хочу сказати, що, на жаль, диктатор Путін, він таким чином виграв собі час. Оце ось історія про меморандум якийсь, тобто домовлятися про те, щоб скласти якийсь меморандум, на базі якого потім домовлятися про те, що колись будуть вестися мирні перемовини. Тобто дуже вітієвато, дуже хитро, дуже цинічно було подвоєно дистанцію до взагалі мирних перемовин. Взагалі можна було їх починати вже в Стамбулі, але Російська Федерація розтягнула час і буде показувати гуркіт коліс. От ми працюємо над меморандумом, потім після меморандуму будемо працювати над тим, щоб взагалі почати мирні перемовини, а в цей час, як ми з вами раніше говорили, Російська Федерація буде продовжувати вести бойові дії, бо це східна модель ведення перемовин. Західна модель, ми з вами говорили, це мирні перемовини починаються, гармати стихають. Домовляються там десь в Комп'єнському лісі або, не знаю, неважливо де, потім Виходять і оголошують. Якщо домовилися, все, підписується мир. Якщо не домовилися, бійка продовжується. Східна модель, яку сповідує Російська Федерація, це мирні перемовини, це окремо, це можна місяцями, можна роками, війна – це взагалі окремо. Про Дональда Трампа. Про нього вже багато було сказано в соцмережах. Ми зайвий раз переконалися, що Дональд Трамп знайде шпаринку, щоб відстрибнути від, ну, не те, щоб того обов'язку, але тих сподівань, які ми на нього дуже сильно покладали. Здавалося б, от все, ми підійшли до такого ось піку, коли зустріч в Стамбулі, і тут можливі три варіанти розвитку подій. Ну, Росія відмовляється, все, вони не йдуть на мирні перемовини, і у Дональда Трампа ще раз три опції. Перша – накласти шалені санкції на Російську Федерацію, як він і говорив, як він і обіцяв. 500% мита, пекельні мита і там багато-багато синонімів. Раз. Друге, передати Україні стільки озброєння, щоб просто Україна, ну, захлинулася в гарному сенсі від цього озброєння і могла зупинити Російську Федерацію і таким чином спровокувати далі мирні перемовини. Або всі ці дві опції одномоментно, одночасно, і санкції, і зброя, і тоді Російська Федерація там умовно десь там за місяць кричить: все, тайм-аут, ми готові вже вести мирні перемовини. Треба віддати належне Дональду Трампу, він зміг і тут відстрибнути, сказати те, що він сказав, що він бачить, що Путін хоче зупинити цю війну. Це виглядає надзвичайно і смішно, і боляче одночасно, бо зупинити війну він може одним кроком, припинити бойові дії, вийти з України, і все, війна закінчується, і немає оцих першопричин для конфлікту, як він це любить називати, і так далі, і так далі. Але знову і знову я впевнений, що таким чином виграв Путін час. З приводу західної допомоги. Тут з однієї сторони, без допомоги американців, я не скажу, що буде все погано капітально, але сказати, що все радісно, теж буде неправильно, бо дійсно дуже залежимо, нам важлива ця допомога. Військові кажуть на фронтах, так, ми отримуємо поточку, вона дуже важлива. Так, немає проривних пакетів у вигляді там шаленої кількості ракет, шаленої кількості військової техніки, але приїжджають ті пакети, які були обіцяні, там та зброя, про неї не оголошується, запасні частини, вони дуже важливі до важкої техніки, до тягачів будь-яких, до літаків, тобто різного виду обладнання, до патріотів, врешті-решт. Вони теж виходять з ладу, до них теж треба різноманітний софт, якісь примочки електронні, електроніка, все потрібно. Слава Богу, поки що воно їде. Американці дозволяють західним країнам, країнам світу, які є нашими союзниками, передавати нам озброєння, яке свого часу було виготовлено в Сполучених Штатах Америки. Австралійські танки, Петріоти, ізраїльський Петріот, запаси цих ракет до Петріот, запасні частини до F-16. Американці це погоджують.
Це добре, ми дякуємо за це. З приводу європейців, на жаль, в коротку перспективу допомогти великої кількості зброї вони нам не можуть. Про це ми теж з вами багато разів говорили, я впевнений, в ваших етерах це проговорювалося. Немає магічної шафи десь там, не знаю, під Брюсселем або, не знаю, під Лісабоном, яку відкриваєш, і там просто, от як в фільмі «Команда» зі Арнольдом Шварценеггером, просто запхану зброю стільки, аж завались, або як в фільмі «Матриця». Такого точно немає. Але є такий варіант, що європейці, вони готові нам давати гроші. Хтось з вашої аудиторії скаже: come on, секундочку, грошима сильно не повоюєш. Але тут є такий ефект синергії. Ми не можемо отримати високотехнологічну зброю, але ми можемо отримати гроші від європейців і почати робити, окей, ще раз, не високотехнологічні засоби, ні якісь там великі системи протиповітряної оборони, але просту, в той же час надійну зброю, яку я часто порівнюю з сокирою. От європейці роблять бензопили, а ми можемо робити сокири, але можемо робити їх багато, не десятки одиниць на там місяць, а сотні одиниць. І, можливо, зараз на цьому етапі це стане, кажуть, паличка-виручалочка для нас. Але, звісно, що без американської техніки допомоги буде складно, дійсно.
Незрозуміло, що буде відбуватися от в найближчий час саме на фронті, бо писали, казали про те, що Путін готує літній наступ. Наскільки сильно Путін виграв для себе час, для літнього наступу час виграв, як ви думаєте?
Ну, дивіться, ще раз, я не розділяю цю історію, коли кажуть, ой, там літній наступ. Ну, я, ще раз, війна триває 3 роки, маю на увазі повномасштабна. Наступ в режимі нон-стоп Російської Федерації триває з жовтня 2023 року. Вони не зупинялися на тиждень, на місяць, щоб перепочити, або, не знаю, там непогода, гармати мовчать, військові сплять, відпочивають, від'їдаються з усіх боків. Ну, такого не було. І от це вже якось академічно розділяє, так науково. Ой, літній наступ. Хоча, по великому рахунку, він ще раз, він не зупинявся. От з іншої сторони, які є сили Російської Федерації? І відверто скажу, мені важко сказати, що за сили в них. Я бачу непрямі вказівки про те, що сил Російської Федерації не так вже й багато. Наприклад, по техніці. Важка техніка стрімко закінчується. Мотоцикли, піші штурми – це не від гарного життя. Раз. Люди. Сьогодні, наприклад, російський керівник слідчого комітету, такий собі Бастрикін, він хизувався тим, що 20 тисяч мігрантів, які отримали російські паспорти, вони вже знаходяться на передовій. Тобто вони активно залучають до цієї війни всіх тих, хто тільки отримує російський паспорт. Це таджики, киргізи, казахи, він так хизувався. А загалом називав цифру під 80 тисяч людей, які отримали останній час російські паспорти, яких, так розумію, в теорії можна кинути на передову, і він дає вказівку своїм підлеглим активніше ще працювати з мігрантами, тобто мігрантів кидають. Це означає, що З людським ресурсом суто російським вже дуже-дуже складно. І грошей вже стільки немає, і мотивації немає, і облави різноманітні є. Тому моє особисте бачення приватне, що швидше за все, наступний місяць-два Російська Федерація буде проводити в режимі наступу, бо вони, на жаль, намацали слабкі ділянки у нас, і це треба відзначити знову і знову, це Сумська область, де на сьогодні Російська Федерація контролює близько 100 квадратних кілометрів вже. Це те, що межує з Курською областю. І, звісно, Покровськ та Костянтинівка. Можна побачити на Діпстейті, як за останні 2 тижні доволі стрімко вони знайшли шпаринки в нашій обороні і починають там протискати нас.
Як ви думаєте, чому росіяни кажуть в цьому перемовному процесі, що щоб ми пішли зі своєї території саме, ну, в тих рамках, в яких вони там нашу територію собі в Конституцію включили? Вони ж точно розуміють, що це абсолютно абсурдна вимога. Я більш ніж, ну от наскільки, знаєте, у них там мізки в цій банці з огірцями, вони просолені там своєю пропагандою, я точно розумію, наскільки сильно. Але, ну, якісь речі вони точно розуміють, що ну це неможливо. Як неможливо там дострибнути до місяця, так і неможливо просто сказати: підіть з території, воюючи 3 роки з країною, а потім просто сказати: ну підіть ще от звідти і звідти. Вони точно розуміють, що цього не буде. І якщо вони точно це розуміють, то чому вони про це зараз кажуть? Чому вони вимагають буквально це від Сполучених Штатів? Рубіо сьогодні сказав, що проблематика війни в тому, що росіяни вимагають те, на що вони право не мають. І, до речі, Рубіо, напевно, визначив і точно знає, що росіяни право на це не мають. А Україна хоче повернути те, що у неї забрали. Ну, якось так він сказав.
Так, непросте питання. Ну, дивіться, Російська Федерація, спочатку, давай так, концептуально мені видається, що Російська Федерація дотримується того класичного принципу в перемовинах: проси неймовірне, отримаєш необхідне. Можливо, там, знаєте, якщо там тривалий час вимагати там повернення цих, передачі цих територій, то рано чи пізно Україна буде погоджуватися на будь-які інші вимоги, які там раптом понизить Російська Федерація, і весь світ буде тиснути на Україну, погрожуючи, що дивіться, як росіяни пішли на зустріч терміново, погоджуйтесь на все, що вони вам пропонують, без жодних там застережень, без жодних там зволікань. Може бути, може бути. Інша сторона, вона є раціональна, вона вже як блеф в казино, а раптом спрацює. А раптом спрацює, раптом західні країни злякаються Раптом вони будуть тиснути на президента Зеленського, на всю українську владу, щоб Україна поступилася цим. Дайте ці ось вже території, дайте там Путіну можливість там задовільнити свої потреби. І таким чином подивіться на це очима Російської Федерації. Просто принизити весь західний світ. Тобто просто зламати через коліно і, здавалося б, в начебто програшній війні отримати ту перевагу, якою ти можеш скористатися, і отримати повагу решти країн світу, ще раз, а Захід повністю там опустити, ну, якщо не до рівня плінтуса, то дуже-дуже низько. Можливо, це так само є частиною плану Російської Федерації. І дивіться, як вони собі зловили цей вайб. Марія Захарова кожного разу пожартувала, і цей жарт їй дуже сподобався, і вона постійно повторює, що кожного разу, коли Україна просить про перемовини, територія України стає меншою. І каже, що наступного разу, в наступних перемовинах будемо говорити про набагато меншу територію України. Плюс оця ось погроза: віддайте нам п'яту область, віддайте нам 4 області, іначе ми будемо вимагати наступного разу п'яту область. Але в мережі вже відреагували на це своїми контржартами. Я розумію, що це захист українців. Російська Федерація, яка не може захопити наші 4 області, вимагає ще й там і п'яту, і шосту, ще раз, не маючи можливості для захоплення тільки цих 4. Тому, я думаю, ці варіанти зараз більш актуальні.
Угу. Ну і якщо знову ж таки повертатися до цієї ситуації сьогодення, чому Україна не виходить з цього процесу, який, очевидно, ну, невиграшний, тому що ми отримуємо затягування в часі, що дає Путіну можливість переозброїтися. І не факт взагалі, що це вікно можливості для нього, воно, ну, буде короткостроковим і все закінчиться миром. А якщо не закінчиться, виходить, що Україна просто заплатила часом і людьми, які стримували все це. Або у України нема вже, умовно кажучи, суб'єктності в цьому процесі перемовному, ну, точніше, не перемовному, а переговорному, який йде. Тобто саме процес тут ключове, що виходити з нього, ну, це точно вже не варіант. І потрібно згоджуватись на те, що вже є, ну, хоч яке б воно не було.
От я думаю, це останній варіант, ми вже в цьому човні, вистрибувати з нього не можна, інакше Російська Федерація скористається цим. І я бачу, що українська влада це чудово розуміє. Подивіться, яким чином все це може виглядати. Наприклад, Україна психує, каже, все, нам це не подобається, ми там, хотів сказати дуже неправильну фразу, Ми припиняємо будь-які розмови з Російською Федерацією, все, це все маячня, виходимо. Уявіть собі, як Російська Федерація цим зіграє. Каже, ми тільки-тільки хотіли сісти з українцями за стіл перемовин, тільки хотіли завершити цю війну, але ось це недолуге керівництво, воно все зіпсувало, все зламало, тому ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. І тоді це може спровокувати, і з вірогідністю 99% спровокує шалений приступ агресії в Білому домі у пана Трампа, і це може обернутися для України дійсно надзвичайно великими наслідками. Нас можуть накласти санкції. Ну, санкції в чому? У військовому озброєнні, військовій техніці постачання немає, плюс заборона використовувати американську зброю, яка в нас вже є, частково обмежити, якщо можна, віддалено, накласти заборону на використання американських танків, американських снарядів. Якщо Україна порушить цю заборону, то персональні санкції будуть накладені на українське там політичне керівництво, на взагалі на всіх-всіх-всіх, на окремі сфери економіки України. І скажіть, хто від цього виграє? Ну, точно, що Російська Федерація, вони тільки будуть потирати лапки і чекати такого розвитку подій.
Пане Іване, спасибі вам, що зголосили, що так прийшли, що пояснили ситуацію.
Дякую вам.
Було дуже цінно і цікаво. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього, долучався до нас. Дякуємо за участь в ефірі.